Я комплексую з приводу свого носу. Чому? Я вважаю його негарним, і якось навіть мені про це сказали. А те, що ваш ніс негарний, це факт чи думка? Думка. І що з того? А як би змінилося ваше життя, якби вам подобався ваш ніс? Ну, я більше б себе любила і почувалася більш впевнено. Чи помітили ви, що я вас спитала, як би змінилося ваше життя, не якби у вас був інший ніс, а якби ви полюбили свій ніс? То що треба змінити? Ніс чи самосприйняття? Я розумію, але не все так просто. Я вам розповім історію. Проводили такий експеримент. Жінкам на обличчя малювали шрами і показували їм це все в дзеркало, а потім казали, що зараз ще 2 хвилини ми вам трошки підправимо, і ви підете спілкуватися з людьми і розкажете, як ви почувалися і як вас інші сприймали. І замість того, щоб підправити грим, їм його просто змивали, і вони йшли спілкувалися в своєму природньому вигляді. А потім їх запитали, ну що, як все пройшло? І жінки розповідали, що вони почувалися негарними, вони почувалися, що з ними щось не так, їм було ніяково, і їм здавалося, що і інші сприймали їх з острахом і з жалістю, а потім їм відкрили правду, що насправді на них не було гриму, і в них був просто шок. Що ви думаєте? Так, виходить, що і правда все лише в нашій голові. Коли ми відчуваємо себе гарними, коли ми приймаємо себе, то ми себе більш впевнено почуваємо. І нам здається, що і світ нас сприймає більш позитивно. Так, в нашій голові це може бути величезна проблема, якийсь страшний шрам, якого насправді немає.